Як бачимо, у робочому програмному забезпеченні Core Ultra 5 245K тягався із Core i5 13600K з перемінним успіхом. До явних виключень можна додати хіба що рендеринг у Blender, в якому новинка виявилась швидшою на величину до 14% продуктивності. Хотілося б нам щось інше сказати про ігрові сценарії використання, але й тут усе не настільки чудово, як очікувалось від нового покоління. Ті ж гойдалки з перевагою 50 на 50 або на одному рівні. Скоріш за все, вищі частоти Core i5 14600K остаточно перехилять чашу терезів на свою сторону, і розклад сил стане аналогічним до старшої моделі лінійки, якій до свого аналогу попередника, за нашим тестуванням, дотягнутись так і не вдалося. З бонусів у новій моделі отримуємо додаткові 4 лінії PCI Express в системі, кращу роботу зі швидкісною ОЗП та суттєво менші апетити у повсякденних задачах. Але при сьогоднішньому ціннику у плюс 70 вічно зелених в порівнянні з Core i5 14600K і вони втрачають свій блиск. Ще згадаємо інших учасників тестування. Старший чип Core Ultra 7 265K показав себе настільки ж продуктивнішим, наскільки дорожчим. Чи потрібно воно вам, залежить від ситуації. А от Ryzen 7 9700X зі співставною відносно піддослідної моделі вартістю теж виглядає не дуже привабливо, якщо ваша діяльність ніяк не пов'язана із нейромережами. Продуктивність рівня Core i5 13600K і коштувати має відповідно. Змінити розстановку сил на сторону Core Ultra теоретично все ще може новий мікрокод. Бо, як ми розповідали у попередньому відео, з актуальним процесори можуть втрачати до 18% швидкодії в порівнянні зі стартовими прошивками. Тож цей козир поки що лишається невідкритим, а якщо він таки зіграє, ми неодмінно проінформуємо вас оновленим відео.